Так, всім доброго дня. Отчитуюсь, значить, наскидували нам ще донатиків, купили ми ще мішечок корму. Світла нема. Звірюги бігають наші. Ой, що ви, привіт. Зараз ще покажу. Так, а тут ще в нас є ось де. Отакі ось де біленькі. Пухнасті. Вони бояться мене. Не бойся. Що ти? Очі світяться. Не голодні будете. Ой. Так що якось так. Дякуючи вам. Ще дасть Бог протягнем трохи. Отака у нас на ця трохи боліє. Понюхай, боїшся. На, понюхай. Ну, вони мене трошки підбоюються. Що ви? Шу-шу-шу, не бойтесь.